Миру і добра бажаю всім, хто того прагне, дорогі друзі. На превеликий жаль, не можу знімати відео якихось таких повчальних, тому що немає біля мене моєї майстерні. Але маємо те, що маємо, і тому сьогодні свято, День Незалежності, з чим я всіх вас, звичайно, і вітаю. У мене є отакий магнітофон, програвач такий, МАЯК двісті тридцять три, хто дивиться моє відео, то знають, да, що це в мене така штука є. Подарував мені її мій товариш добрий, Ілля, Ілюха. Привіт. І значить, сидів я сидів і думаю, треба що-небудь зробити. Є в мене така колонка, я її колись знайшов на металоломі, в такому вона стані. Але досить довго вона мені служить. Вона в майстерні мене прослугувала, і я думаю, треба її підключити сюди, чому дарма буде все це діло стояти. Проблема цієї колонки, що вона з часом почала, почали кнопки одна по одній відказувати, і зараз робить тільки перемотка вперед. Що я там не шукав, нічого я там не добився. Також відказало гніздо ю ес бі, оце велике. Первоначально в ньому були резистори, ті, що до нього підходять, не потрібні, а потім вже і далі все накрилося. Тому працює тільки те, що працює. Ну, вихід звідси є на наушники, і тому я вирішив його приєднати сюди. У цього танка є входи і виходи. Отут, як ми бачимо, є дистанційне керування, телевізор, мікрофон, перемикання. Но роз-, розібравшись, цей вход іде тільки через регулятори запису. І я так розумію, що включається він тільки тоді, коли включається запис, бо інакше через нього нічого не працює, я вже перекрутив все. Також ззаду є. Отут у нас два, це вход і вихід, вхід і вихід. Зараз ми розберемося, хто із них хто. І все, це на динаміки. Ну і в звичайному режимі до цього магнітофона підключитися так, як до е, підсилювача звуку, неможливо. Тому я вирішив це все діло змінити. Якщо у вас стоїть такий танк, і він у вас не зайнятий, тому знайте, що досить швидко можна з нього зробити підсилювач звуку і під'єднати його до якогось девайса, і він буде досить непогано звучати. Тому, розібравшися в схемі, було виявлено слідуюче. Оце у нас блок підсилення звуку, так званий підсилювач низької частоти. Я його витягую.
Треба акуратно, щоб не погнути ці ножки. Одною рукою неудобно. І ось у нас є Х чотирнадцять роз'єм. Ми бачимо. Це, цей роз'єм, він з'єднаний проводами он з тими регуляторами. Тембр, високі, низькі частоти і рівень гучності. Тому, дослідивши схему, оці перші два проводи я звідси виймаю. Ну, ви так не виймете їх. Чому? Бо тому що я вже його розбирав і підготував. Там є вусики, треба роз'єм виняти, там нажати дві, два фіксатора і тоді провода ці виходять. Так, ось ці провода я виймаю. Тепер треба перевірити, чи ми те виняли, чи не те виняли. Тому виключаю я паяльник. Включаємо тільки так, як я, не включайте. Спочатку треба включити магнітофон, а тоді втикати в розетку, тому що техніка безпеки перш за все. Так, і беремо колонку. У мене є дві, але я на даний момент взяв одну. Нам вистачить і одної. Так, що я ще зробив? Я вимкнув двигун. Звідси вийняв роз'єм, щоб він дарма не гарчав, не крутився і не створював лишніх шумів. Так, магнит... магнітофон вімкнутий. Ага, О Н Ч треба поставити, ну да. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну, здається, що попав. Запускаємо. Звук пішов. Так. Треба регулятори поставити на максимальну потужність. Так, ось ми чуємо, що де він? Колонки фон є. Значить, ми в правильному напрямку рухаємось. Переставляємо на другий канал і пробуємо другий провод. Та сама ситуація. Тепер, що я хочу зробити? Я хочу перепаяти.
Один із цих входів. Зараз ми подивимось, хто із них хто. Так. Ось його рідна кришка. І ми бачимо, що оцей, це гніздо — це вхід. Ось воно наше гніздо. Виймаємо плату зараз. Так, ножки не загнуті. І зараз ми зробимо тут перетрубацію. Я бачу, що крайні, крайні оці, здається, не підпаяні. А, ні, підпаяний, один підпаяний. Я зараз просто-напросто оце все відпаяю звідси. Крайні два. Оцей крайній і оцей крайній. Тобто у нас буде, оце буде лівий, це буде правий, а центральний це буде маса, вона таки є завжди, мінус. І будемо користуватися. Я от соорудив собі такого гнота, тобто провода. Може, хто не розуміє всяких фокусів. Він в мене був двохжильний монолітний, тоненький. Зараз ще це діло треба заізолювати, такого я тут понапаював. Ну і, звичайно, запаяв це все діло сюди. Так само цей і цей нижній крайній і центральний це корпус. Якщо хто не знає, як вони розпаються, то приблизно так ви собі вже знаєте. Так, зараз я спробую примайстритися сюди, і ми це все діло розпаяємо і будемо перепаювати. Так. Значить, що я думаю? Я просто ці провода не буду з ними нічого робити. Я їх просто візьму і залужу. Коли мені вдруг може, треба буде все повернути назад. А я надіюсь, що вже скоро війна закінчиться. І будемо ми святкувати це все діло, і тоді ми це все діло будемо повертати назад. Так, відпаюю я цей крайній. Трохи не зовсім удобно. Так. Тут, до речі, він теж монолітний. Так, бокові я зачіпати не буду, вони мені не потрібні. Не знаю, може я вам все закриваю, я не бачу. Ну, вже вибачайте. Так, паяю лівою рукою. Увага, смертельний номер. Людина з паяльником під куполом цирка. Так.
Зараз наберемо трошки припойчику. Від того, як ми якісно залудимо, залежить те, як ми якісно його все припаяємо. Так. Ага, буде впиратись в плату. Ну, значить, тоді доведеться цей роз'ємчик чуть-чуть над ним познущатись. Загинаємо його, цей штирьок. Отак. І паяємо. А інакше він буде заважати платі. Ще зробить нам якийсь зворотній <clears throat> непотрібний зв'язок. І буде все вищати, пищати і свистіти. Так. <clears throat> Запаюємо і цей кінець. Є. Так. Ну, тепер треба перевірити, чи не буде це все діло заважати для підсилювача низької частоти. Так. Якраз воно все стало добре. Вкладаю провода так, щоб вони не виглядали. Так, ну і тепер, думаю, потрібно нам перевірити, що ми напаяли. Перевірити слідуючим методом. Включаємо і просто сюди торкаємось рукою. Так, включаю мережу, включаю підсилювач. Так, один канал є. Не знаю, чи ви чуєте, чомусь в мене дуже погано записує і ще й один канал. Є, є таке діло. Так, а тепер. Тепер беремо нашу колоночку сюди. Так, де я дів смик? А, ось він валяється. Ділаємо, робимо. Це за поребриком ділають, у нас роблять так. Робимо під'єднання. Далі сюди.
Комусь щось не подобається. Ого! Оце то чудеса. Мабуть, через неконтакт. Мабуть, через неконтакт. Так, ну, що я хочу сказати? Ще треба, ще треба забрати рівень гучності на нуль. Включаємо живлення. От так то. Так. Все, все. Все працює. Тепер його просто треба це все діло зібрати докупи і спокійно користуватися. Правда, під'єднати треба ще одну колоночку, вона в мене стоїть на столі. Тому якось так на сьогодні. Зараз я ще оцього скелета сюди надягну, зафіксую це все, щоб воно не пищало, не рипіло, не хрипіло. І на цьому буде все. Отака сьогодні моя робота, хлопці і дівчата. Всім бажаю миру, добра, бажаю всім незалежності, щастя, радості і щоб якнайшвидше все це закінчилося. До наступних зустрічей. Бувайте! Народ Божий люд чесний, невеличкий постскриптум всякого роду отакого казуси, які ви чули, що відбуваються, вони зазвичай відбуваються внаслідок тріщин, які йдуть по колу, тому що блок великий, а роз'єм невеликий. Тому для перестраховки я вирішив підстрахуватись і пропаяти це все діло, щоб було чітко. Хочу вам сказати, що я притаранив другу колонку, включив, і знаєте що? І я просто згадав свою юність, коли ми слухали таку музику з дерев'яної колонки, нормальної, навіть з такою кучею деталей і мікросхем і всього остального. І воно грало, а нам це все діло подобалось. Тому зараз я вам продемонструю, якщо зможе, звичайно, мікрофон то передати.
Оце, хлопці, звук, я вам хочу сказати. Оце пісня. Да, тільки коли витягуєш, коли виключаєш колонку, починає пищати, там всякого роду шимки, шмимки працюють, і він не дуже на це реагує. А так, в принципі, все нормально. Ну, отак на сьогодні. Я буду це все збирати, складати. Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей.